Якщо у вас є син, обов'язково використовуйте цей за́говір. Мої клієнти використовують його, тому що він настільки сильний і дієвий, що їхні сини завжди здорові, здорові, спокійні і щасливі. За́говір звучить так. Сили світла, сили добра, захистіть мого сина назавжди. Нехай удача ніколи не покидає його і супроводжує у всіх його починаннях. Нехай буде так, як я наказую. Щасливої долі моєму синові. Для того, щоб перевірити вас і вашого сина на негатив, треба провести чистку. Якщо у вас є такі питання, пишіть в коментарях під цим відео «Чистка».